Всі дуже переживають. І журі теж переживають, але вони вже знають результат, вони вже знають вердикт, хто став найкрасивішою україночкою. Хто став найкрасивішою україночкою? В принципі, зараз ви можете викрикнути той номер, по якому, на вашу думку, хто виграв сьогоднішній конкурс. Отак, на 3-4. 3-4, поїхали.
Варіантів багато. Але розпочнемо.
Я вам скажу чесно, саме вони і виграють. Оце, що ви кричали, все так і буде. Дівчата, виходьте на сцену.
Все правильно, ще раз дивимося на наших красунь.
Ах, мої красуні.
Отже, хвилююча мить настає, друзі. Ще раз, ще раз подивіться на цих красунь. Наразі вони вийшли в вечірніх сукнях. Ну що, найкрасивіші україночки у світі?